Прогноз погоди на три дні з шістнадцятого січня. Вітаю вас, дорогі глядачі, невтомні шукачі зимової магії та затишку. Сьогодні шістнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, день, коли зима розгортає свої найвеличніші крижані полотна, випробовуючи нас на міцність і водночас даруючи споглядання за істинною чистотою природи. Повітря дзвенить від холоду, а сонце, хоч і далеке, малює на снігу іскристі візерунки. Наступні три дні стануть справжнім апогеєм арктичного панування, часом глибокого спокою та зоряних ночей, що дихають вічністю. Сьогодні ви дізнаєтеся про один унікальний срібний перевал, де, попри загальне панування сибірських морозів, повітря застигне в ідеальному балансі, дозволяючи снігу перетворитися на справжній оксамит. У той час, як більшість міст боротимуться з колючим вітром, там природа створить тиху гавань, де зима здаватиметься не ворогом, а лагідним другом. Дочекайтеся фіналу нашої подорожі, щоб дізнатися, де саме природа готує це дивовижне затища. У періоді з шістнадцятого по вісімнадцяте січня Україна залишатиметься в міцних обіймах холодних повітряних мас. Це час, коли варто зупинитися, заварити запашну каву та відчути велич моменту, поки за вікном панує кришталева холоднеча. Почнемо з півночі України. Для нашої північної корони, незламної Київщини, лісистої Житомирщини, древньої Чернігівщини та засніженої Сумщини ці дні стануть випробуванням справжнім арктичним диханням. Природа тут завмирає, дерева стоять у срібних обладунках інею, а небо вражає своєю пронизливою блакиттю. Температурний режим. В періоді з шістнадцятого по вісімнадцяте січня температура повітря вночі опускатиметься до позначок від тринадцяти до двадцяти градусів морозу, а місцями стовпчики термометрів впадуть до двадцяти трьох градусів нижче нуля. Вдень сонце намагатиметься зігріти землю, але покаже лише від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу. Атмосфера та опади. Опадів у цей період не очікується, небо буде переважно ясним або з легкою димкою високих хмар. Вітер північно-східний, швидкістю від п'яти до дванадцяти метрів на секунду. Він буде гострим, мов лезо, тому кожна прогулянка має бути короткою і добре підготовленою. На дорогах пануватиме ожеледиця, яка вимагає від водіїв та пішоходів особливої уваги. Це найкращий час для вечірнього читання книг при свічках. Нехай мороз за склом лише підсилює цінність вашої домашньої оселі. Продовжимо з півдня України.
Південь нашої держави, морська Одещина, сонячна Миколаївщина, гостинна Херсонщина та чарівний Крим у ці дні стане ареною боротьби між степовим холодом і лагідним подихом моря. Температурний режим. Тут зима буде трохи милостивішою. Температура вночі коливатиметься від восьми до тринадцяти градусів морозу, а вдень ми побачимо на термометрах від чотирьох до дев'яти градусів нижче нуля. Найтеплішим куточком залишиться Крим, де вдень температура може наблизитися до позначки у два градуси морозу. Опади та явища. сімнадцятого січня в Криму та Приазов'ї можливий невеликий сніг, який прикрасить узбережжя білим мереживом. вісімнадцятого січня вдень невеликі опади поширяться на інші південні райони. Вітер північно-східний швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду буде приносити відчуття вогкого холоду з моря. Для мешканців півдня це гарний час для швидких поїздок до зимового моря. Воно зараз виглядає особливо величним і незламним. Повертайтеся додому до ароматного глінтвейну і теплих розмов. Наступний – захід України. Захід України – серце наших традицій. Старовинний Львів, величні Карпати, мальовниче Закарпаття, Волинь та Буковина у ці дні перетвориться на справжнє крижане царство з особливим мікрокліматом. Температурний режим. чотирнадцятого січня вночі очікується від тринадцяти до вісімнадцяти градусів морозу. Проте Прикарпаття та Закарпаття триматимуть оборону. На Прикарпатті вночі від восьми до тринадцяти градусів нижче нуля, а на Закарпатті нічна температура становитиме від трьох до одинадцяти градусів нижче нуля. Вдень на заході буде від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу, тоді як Закарпаття порадує м'якими показниками від нуля до п'яти градусів нижче нуля. Опади та магія. Опадів майже не очікується, лише на дорогах подекуди ожеледиця нагадуватиме про зимову підступність. Вітер змінить напрямок на південно-східний швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Далі схід України. На сході нашої держави, стійкій Харківщині, Луганщині та Донеччині погода приготувала справжню зимову виставу з хуртовинами та дзвінким морозом. Температурний режим. Регіон залишатиметься в полоні стабільної холоднечі. Вночі очікуємо від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів морозу, а вдень стовпчики термометрів покажуть від дев'яти до чотирнадцяти градусів нижче нуля. сімнадцятого і вісімнадцятого січня на південному сході вночі буде трохи легше – від восьми до тринадцяти градусів морозу. Вітер північно-східний, досить відчутний, швидкістю до дванадцяти метрів на секунду, що може призводити до невеликих снігових переметів. Східний степ під снігом – це видовище неймовірної сили. Це час для внутрішньої концентрації і домашнього затишку. Будьте уважні на дорогах і бережіть своє тепло.
І на завершення центр України з Києвом. Центральна Україна – душа нашої землі. Черкащина, Полтавщина, Вінниччина та Дніпропетровщина опиниться в самому епіцентрі арктичного антициклону. Температурний режим. В періоді з шістнадцятого по вісімнадцяте січня на Вінниччині вночі можливі екстремальні двадцять три градуси морозу. В інших центральних областях вночі від чотирнадцяти до двадцяти градусів морозу, а вдень стабільно від дев'яти до чотирнадцяти градусів нижче нуля. Київ спить у кришталевій тиші, доки зорі яскраво палають над куполами, а морозне повітря обіймає кожну вуличку, даруючи місту величний спокій і зимове натхнення. У столиці шістнадцятого січня і протягом наступних двох діб пануватиме ясна морозна погода без опадів. Вночі температура падатиме до вісімнадцяти-двадцяти градусів морозу, вдень триматиметься близько одинадцяти градусів нижче нуля. Вітер північно-східний швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду змушуватиме швидше ховатися в затишні кав'ярні. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України. Підбиваючи підсумок нашої крижаної подорожі, варто пам'ятати, що така погода – це найкращий час для прояву турботи. Поради для подорожей. Ожелениця залишається головним господарем доріг. Будьте обережні на поворотах і уникайте далеких поїздок у нічний час. Поради щодо одягу. Обирайте найтепліші речі – натуральна вовна, пуховики та обов'язково шапки і рукавиці. Пам'ятайте, що обличчя потребує захисного крему від морозу. Для активностей. Морозний пік – це не привід відмовлятися від радощів життя. Це час для ковзанок, гарячих напоїв і споглядання за зимовими пейзажами крізь чисте скло. І ось той самий срібний перевал, про який я згадував на початку нашої розповіді. Це наше неймовірне Закарпаття. Саме там, в період з сімнадцятого по вісімнадцяте січня, поки вся Україна буде скута міцними морозами, температура вдень підніметься до позначки у нуль градусів. Це стане справжнім оазисом затишшя, де вітер встихне, а сніг перетвориться на м'яке, пухке полотно, ідеальне для прогулянок. Природа наче створила там спеціальну зону комфорту, щоб ми могли перепочити від люті зими. Бережіть себе, нехай ваші серця завжди гріють ті, хто поруч. Бажаю вам тепла у кожному подиху і впевненості у кожному кроці. До зустрічі у наступному прогнозі.